Поїздка на потязі в Норвегії виглядає так. З вікна дивимося на чудові види. Такий от Осло-фьорд, куча яхт, там всього, чого тільки що може плавати. Все тут є. Люди де можуть, там стають, там відпочивають. Всі ловлять кайф, тому що буквально один місяць літа, а далі знову приходить зима. Якось так. Друзі, їдемо дивитися автомобіль. Все на транспорті, тому що автомобілем сьогодні пробки вечором не дуже зручно придеться стояти. А на цьому, на комфортному потязі, при тому, що тут навіть є Wi-Fi, десь 30 хвилин на місці, а автомобілем прийшлося десь 1,5 години їхати. От такі справи. Автомобілі, друзі, з Норвегії, телеграм-канал в шапці профілю.